Пам'ятаєте, ми розказували вам про ініціативу із Новояворівська, де Юра Кунець налагодив процес і знайшов людей, які задонатили, а також взяли паяльники до рук. І в результаті наші воїни вже отримують якісні FPV-дрони. А ворог, безумовно, втрати у живій силі та у техніці. Ідеально працює цей проект, наші люди не перестають дивувати, а схожі ініціативи мають лише зростати.
Дорогі друзі, сьогодні ми, власне, є на такому цікавому процесі Creator IT Academy, яку очолює, власне, пан Юрій. Зібрали друзів. Серед них не лише мужчини, як ви бачите, є і дівчата, і всіх добре виходить робити добру справу для спільної перемоги.
Всі учасники, які сьогодні тут є, вони всі задонатили на цей дрон і сьогодні його складають. Тому, типу, це такий момент, що ти не просто донатиш, а донатиш і ще сам робиш цього дрона.
Я долучився до хорошої ідеї пана Юрія щодо збору FPV-дронів. Тобто це, по суті, оплатив дрон і сам його збираю. Це все для того, щоб допомогти нашим Збройним силам перемогти нашого ворога. Я сподіваюся, що цей дрон зробить свою справу.
Найважче паяти. Бо я, в принципі, паяльник перший раз тримала в руках. Це страшно, тому що може і впасти, можеш там, не знаю, попектися, але якщо вникнути, в принципі, нічого складного. Та трошки довго, але я думаю, що наступний раз буде швидше, а потім ще швидше, а потім ще швидше і ще швидше.